Добрий день, з вами лікар Наталія, і сьогодні розберемо тему, коли постійні зуби ростуть другим рядом за молочними. Наразі батьки дуже часто зіштовхуються з такою проблемою, панікують і не знають, що робити. В основному така ситуація пов'язана з передніми зубами в період змінного прикусу. Найпоширенішою причиною такого явища є те, що в раціоні дитини переважає м'яка їжа, а відтак немає навантаження на щелепу, притупляється її ріст, з'являється дефіцит місця в зубному ряді для постійних зубів, який проявляється відсутністю проміжків між молочними зубами. Молочні зуби майже не зношуються, не стираються за відсутності в харчуванні твердої їжі, тому й міцно тримаються на своєму місці. Ще доволі частою причиною так званих акулячих зубів є особливе положення зачатків постійних зубів по відношенню до коренів молочних. Як наслідок, зміна не стимулюється тиском на корінь молочного зуба постійним зубом. У результаті корінь не розсмоктується і молочний зуб випадати не збирається, а постійний теж не має часу чекати і прорізається там, де є змога. Якщо ваша дитина вже має таку проблему, що постійний зуб прорізався, а молочний ще на місці, її вирішення – це видалити молочний зуб, щоб постійному був простір для подальшого прорізування. На нижній щелепі за умови наявного місця постійний зуб швидко стає в правильне положення під дією сил язика, коли дитина язиком ніби його виштовхує. На верхній щелепі така ситуація трапляється рідше. За умови дефіциту місця після видалення молочного зуба необхідна консультація лікаря-ортодонта. Саме він оцінить перспективи формування зубного ряду, допоможе усунути дефіцит місця та стимулювати ріст щелепи. Щоб уникнути цієї проблеми, будьте особливо уважні до зубів вашої дитини у віці від чотирьох до шести років. Звертайте увагу на відсутність проміжків між молочними зубами, навантажуйте зубощелепний апарат дитини твердою їжею і проводьте регулярні домашні та професійні огляди у лікаря-стоматолога.